Вітаю, друзі! Мене звати Максим НЕСВІТАЙЛОВ, я політолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про перспективи майбутніх перемовин між Україною та Ерефією у Стамбулі та про потенційну зустріч Дональда Трампа з Владіміром Путіним у Пекіні. Та будемо ми про це говорити тільки з тими, хто підписався на цей канал, поставив вподобайку та дзвіночок, щоб не пропускати нічого цікавого зі світу політики та міжнародних відносин. Отже, Володимир Зеленський вже анонсував зустріч між українською та російською делегаціями, що має відбутись 23 липня, тобто вже в цю середу, у Стамбулі. Швидше за все, поки що склад делегації особливих змін не зазнає. Українську делегацію очолювати буде Рустем Умєров, а російську Мединський. Якщо ця зустріч, власне, взагалі відбудеться, бо росіяни вже встигли заявити про свою дату. У РосЗМІ активно поширюють інформацію про те, що росіяни прибудуть до Стамбула 24 липня, у четвер. Чому ж взагалі така розбіжність у датах і для чого взагалі нам ці перемовини? Розпочну в цій ситуації з кінця. Для чого Україна, в принципі, ці перемовини анонсувала? Тому що мене про це багато хто запитував. Зокрема, от чому Рустем Умєров закликав росіян зустрітись і звернувся там до Зеленського з таким запитом. Дивіться, не так давно Дональд Трамп дав росіянам 50 днів на укладання угоди, інакше будуть жорсткі вторинні санкції, оце ось все. І, як я вже вам говорив, і у мене, в принципі, жодним чином думка не змінилась, це виглядає як карт-бланш для росіян робити все, що вони захочуть протягом цих 50 днів, а потім кинути Трампу якусь кістку наприкінці, запропонувати зустріч, запропонувати перемовини, зробити якийсь будь-який символічний крок, який би вказував на те, що от ми готові, от на 49-й день чи якийсь там близький до 50-го, зробити щось, щоб продати Трампу це як прогрес в перемовному процесі, щоб він сказав: ну, це, звісно, не те, чого я хотів, але давайте дамо їм ще 50 днів, щоб вони точно впорались. І в цій ситуації нам в жодному разі не можна було просто сидіти і чекати. Нам потрібно було діяти, перехоплювати ініціативу, що, власне, зараз ми і намагаємось зробити. Я думаю, не без допомоги Кіта Келлога, який ось буквально щойно поїхав з Києва. І оця ось ініціатива з нашого боку запропонувати першими продовження перемовин, щоб якомога більше активності проявити до завершення цих 50 днів, щоб якомога яскравіше показати недоговороздатність російської сторони, це і є наша стратегія.
Бо насправді Трампу було досить легко на перших порах тиснути на нас, намагатись перекидати провину за відсутність домовленостей, за недосягнення миру на Україну. Бо мало хто в Сполучених Штатах Америки достеменно орієнтувався в тому, що відбувається. Навіть незважаючи на те, що війна тривала вже на той момент майже 3 роки, коли він прийшов до влади вдруге. Але зараз що бачать американці? Україна погодилась на безумовне припинення вогню. Україна підписала угоду по корисним копалинам. <coughs> Зеленський приїхав до Стамбулу, щоб зустрітись з Путіним, але Путін не приїхав. І все складніше стає діючій адміністрації у Вашингтоні звинувачувати Україну в недоговороздатності. Бо навіть виходять експерти на Fox News і вони говорять: "Ну а що ви хочете ще від України? Вони говорять, вони роблять все, про що ми їх просимо. А що роблять росіяни? Росіяни просто говорять, але нічого не роблять". І тут навіть дуже гнучкий Трамп опиняється дещо загнаним в глухий кут. І змушений був там відкрити продаж зброї для України, сформувати оцей ось ультиматум, господи прости. Та це виглядає поки що як відкуп. Нам не потрібно в жодному разі зупинятись, звісно ж. Потрібно зараз тиснути, тиснути на те, щоб росіяни з нами зустрілись, намагатись, звісно, виторгувати щось для себе, можливо, звільнити додатково наших людей, але показати, що вони всерйоз не налаштовані на мир. І це наша задача. А росіяни, звісно ж, десь це для себе розуміють. І тому намагаються ініціативу забрати на свою сторону і зробити так, щоб Україна відмовилась від переговорного процесу, щоб ми гучно грюкнули дверима і сказали: "Та ми з цими божевільними справи не будемо мати". Тому вони не змінюють свою ультимативну позицію, тому вони постійно змінюють дати, виставляють якісь ультиматуми, займаються шантажем і так далі. От зараз, ну, ми запропонували цю зустріч, вони погодились. Очевидно, була узгоджена дата. Ми її оприлюднили першими, і росіяни такі: "А знаєте що, а ми передумали. Це буде завтра. Ну, там, на наступний день після цієї дати". Ось і все. Тобто, якщо ми відмовимось, то вони скажуть: "Україна відмовилась від перемовин". А якщо ми погодимось, то вони хоча б мінімально, але будуть в такій виграшній позиції, бо вони встановили цю дату. Останнє слово було за ними. Принаймні так вони для себе це бачать. І для нас є великим плюсом те, що у них є певне запаморочення від успіху. Останні півроку все йшло за їхнім планом. Дональд Трамп танцював під Трампцював.
Під їхню дудку. Тут ще й Китай вийшов і заявив про те, що, знаєте що, ми не дозволимо Росії програти в цій війні. І у них зараз ейфорія. Але в цій ейфорії вони не помічають того, що, наприклад, Індія виходить і говорить: та якщо Штати введуть ці санкції, то ми відмовимося від російської нафти. А вони не помічають того, що все більше американців схиляються саме до того, щоб Трамп нарешті вже щось зробив, якісь санкції проти Путіна ввів, щоб продемонстрував свою силу. Змінюється погода, і Трамп десь буде на неї орієнтуватись. І якщо вони не будуть гнучкими в цій ситуації і не подарують йому щось дійсно таке потужне і гучне, що він зможе продати своїй аудиторії, то у нього просто не буде іншого вибору, окрім як діяти. Ну, принаймні, дуже на це сподіваюся. Але ми побачимо, чи працює наша стратегія лише ближче до завершення 50 днів, які були анонсовані, бо це було вже. Було і 24 години, і 2-3 тижні, і перших 100 днів, і жодного результату ми в підсумку не побачили. Та, від діяльності бурхливої Трампа, від цих всіх заяв, ну, це як з Тіктоком, відстрочку блокування якого він продовжує вже втретє на 70 днів. Тому тут якраз нам потрібно щось зробити і, можливо, принаймні спробувати скористатися ситуацією. Якщо навіть нам не вдасться витягнути Трампа на ці санкції, то принаймні, можливо, вдасться розкрутити росіян на якийсь жест доброї волі. Вони розуміють, що Трампу треба кинути якусь велику кістку, і ми зможемо там дітей наших визволити, наших цивільних полонених. Тобто спектр може бути досить серйозним. Також мене вже запитували сьогодні, чому серед питань, які будуть обговорюватись в Стамбулі, Зеленський зазначив, що буде обговорюватись зустріч двостороння на лідері очільників держав. Чи вже є якісь домовленості, чи він про щось знає, чи цього можна очікувати найближчим часом. Я вважаю, що ні, цього не варто очікувати найближчим часом. І те, що Зеленський це сказав, в цьому немає нічого нового. Це абсолютно послідовна наша позиція, яку ми ведемо одразу від початку цього другого раунду, другої ітерації стамбульських перемовин. Бо ми сказали, що є сенс вести реальні перемовини тільки на рівні лідерів держав, бо на Росії тільки Путін вирішує, і тільки з ним, ну, є хоч якийсь зміст розмовляти, так? І тому ми просто продовжуємо цю позицію. Ми виступаємо тут послідовно. Ми говоримо, що треба зустрічатись на рівні лідерів держав, бо інакше, ну, ми ніякого результату не досягнемо. Але росіяни, звісно ж, будуть час тягнути, і от у них тепер нова ідея, вони говорять про те, що треба, щоб спочатку зустрівся Трамп з Путіним. І можуть вони зустрітися вже цього вересня у Пекіні. І тут є нюанс такий надзвичайно цікавий, бо ця зустріч, потенційна зустріч, та, вона може відбутись вже після 50 днів, анонсованих Дональдом Трампом. Так? І от таке питаннячко. Чи пролонгує тут Трамп ці 50 днів? Бо якщо під час зустрічі потенційної, бо не зрозуміло, чи приїде туди Трамп, чи вони там зустрінуться, але умовно уявимо цю картину. Ці зустрічі можуть бути кардинально різними. Якщо під час зустрічі вже будуть введені вторинні санкції, і Трамп вперше покаже, що він не балабол, а що він дійсно готовий на такі рішучі серйозні кроки, і він приїде туди в сильній позиції, то тоді, можливо, ця зустріч хоч щось змінить і якось натисне на Путіна, і він зробить якісь кроки назустріч. Він зрозуміє, що от вони впали в це запоморочення від успіху, вони недооцінили американців, це ось все. Але якщо Трамп, розуміючи, що він їде на цю зустріч, ну, то розуміючи це, звісно ж, заздалегідь, очевидно, вирішить, що не треба ескалювати, що треба от якраз зберегти оцей козир з цими санкціями, щоб ним продовжувати тиснути. Продовжить ще на 50 днів цю відсрочку, потім зустрінеться з Путіним, то Путін остаточно зрозуміє, що перед ним безхребетний балабол, який ні на що не здатний, знову навішає йому локшини на вуха і пинком під зад відправить його назад у Вашингтон. Отакі два головних сценарії розвитку подій, але тільки за умови, якщо Трамп взагалі до Пекіна поїде. До вересня ще дуже багато часу, події відбуваються надзвичайно динамічно, і відносини між Трампом і Сі Цзіньпіном тим же можуть змінитись ще неодноразово. Тому подивимось, чим завершиться цей раунд перемовин в Стамбулі, тому що він також внесе свої корективи. Я думаю, що, незважаючи все ж таки на спекуляції росіян, він відбудеться. Навіть якщо вони там ще будуть переносити дати, ми погодимось, тому що тут має домінувати стратегічне мислення, а не емоції. Незважаючи на те, що ми розуміємо, що і росіяни роблять, потрібно це прийняти і продовжувати вести свою гру. А підсумки ми вже потім з вами розберемо на цьому каналі. Щоб їх не пропустити, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайку та дзвіночок. А якщо вже підтримали Сили оборони України, та бажаєте підтримати українську незалежну політичну аналітику, то можете це зробити за реквізитами в описі до відео або через YouTube спонсорство. Також в описі ви знайдете посилання на мій телеграм-канал, а також ось є QR-код. Ви його бачите, можете переходити. Там я значно оперативніше все оглядаю, а ще меми пощу, різні цікаві думки та інформацію. Дякую, що додивились до кінця. Не прощаємось.